Всім привіт! Мене звати Оксана, я ілюстраторка, і сьогодні ми з вами будемо дивитися на те, як я малювала обкладинку для цього каналу.
Хе-хе-хе-хе.
Для того, щоб повністю передати атмосферу цього каналу, я вирішила намалювати на обкладинці себе улюблену, яка тримає в руках ту саму Дуньку. Якщо ви спитаєте мене, чому канал називається Дунька, хто це взагалі така, це персонаж, якого я придумала ще, напевно, у 8 класі, тобто дуже давно, якийсь незрозумілий, бобоподібний монстрик. По ідеї, вона мила. Коротше, це Дунька. Я була нею в дитинстві просто в 8-9 класі в школі я була нею просто одержима, тому що я малювала її в різних амплуа, в різних одягах, робила з неї відомих якихось популярних особистостей. Вона в мене була і Наполеоном, і Цезарем, і Ліною Костенко вона була, ким тільки вона не була, реально. Ця Дунька та ще косплеєрка. Тому в дань, скажімо так, традиціям, тому що всі свої творчі акаунти і YouTube один з них, я називала Дунька на честь цієї персонажки. Тому для того, щоб віддати дань традиції, я намалювала себе, обіймаючи цю м'яку, прикольну Дуньку. Також, звісно, я додала назву каналу і різні атрибути, які я вважаю важливими і головними для себе і своєї творчості, а саме книги і різні художні матеріали. Тому що я люблю читати, я хочу бути дитячим ілюстратором, мені подобаються усілякі зірочки і таке інше. Важливо було, щоб обкладинка виглядала нормально на різних форматах, тобто існує кілька форматів, в яких вона буде обрізатися, залежно від того, на якому девайсі ви будете дивитися, відкривати мій YouTube канал. Тому для мене було важливо зробити так, щоб вона була красивою в кожному з цих форматів. Я кілька разів перевіряла, щоб все гармонійно дивилося окремо на кожному з форматів і, власне, в цілому все разом. Коли перші скетчі накидані, композиція розставлена, переходимо до лайну. Лайн, як на мене, проста задача, ніколи з ним сильно не засиджуюсь. Але цього разу ця бабця злила слої скетчу і лайну після того, як лайн вже був готовий, і їй потім довелося гумочкою чистити обережно навколо кожної лінії інформацію для того, щоб стерти той довбаний скетч, тому що вона помітила, що злила слої вже надто пізно.
Це маразм. Просто пощадіть людину, в неї немає мозку, їй так важко живеться. Вибачте, я хочу трохи вашого співчуття, бо, ну, в мене 3 мозкові клітини. Я витратила на це ще годину свого часу, і коли лайн був готовий вдруге, я почала заливати основні кольорові плями. Це теж достатньо простий етап, тобі потрібно просто залити основні кольорові плями, а далі вже починається підбір більш точних кольорів і додавання відтінків, світла, тінів, текстурних пензлів, усіляких ефектиків, прикольних штучок. Чесно, я не знаю, що ще сказати. Мені здається, в процесі малювання все очевидно і все видно. Якщо у вас є якісь конкретні питання, будь ласка, напишіть їх мені в коментарі, щоб я розуміла, про що конкретно мені варто вам розказати, на що звернути увагу, коли я розповідаю про те, як я малюю. Можливо, ви хочете побачити, які пензлі я використовую, як я підбираю кольори, чи використовую я референси, як я це все для себе оформлюю, тому що коли діло доходить саме до додавання світла і тіні, ну, це все дуже просто, ти використовуєш звичайні правила живопису і рисунку, світло, тінь, тінь, світло, біля темного світла, біля світлого темне, світло тепле, тіні холодні і таке інше. Тобто це щось настільки для мене очевидне, тому що я малюю все життя, що мені здається, я можу впустити щось, що може цікавити вас, якщо ви, наприклад, тільки починаєте або просто хочете дізнатися, як це все влаштовано. В будь-якому разі, ось такий в мене виходить результат. Я думаю, що ця обкладинка буде на каналі достатньо довго, принаймні поки вона мені не набридне. Тому ви ще встигнете роздивитися її в усій красі, на всіх девайсах. Відео цього разу вийшло трохи коротеньке, але я сподіваюся, що воно в будь-якому разі вам подобається. Якщо так, прошу вас поставити вподобайку, написати коментар зі своїми побажаннями, про що ви хотіли б почути, поговорити. Якщо ви знайшли цей канал випадково і він потрапив вам в рекомендації, також, будь ласка, напишіть. Мені дуже приємно, коли ви розповідаєте, що моє відео комусь потрапляє в рекомендації. Це так, я не знаю, це мене дуже радує кожного разу. Я дякую вам за перегляд, я дякую Збройним силам України, а також теробороні і взагалі всім силам, які зараз борються за незалежність України. Дякую цим людям за те, що зараз маю змогу робити те, що я роблю, і дякую, що ви зараз можете це дивитися. Бажаю нам всім мирного неба. Всім дякую, всі вільні!
Моя спина, вона не розгинається. Одного дня я помру через те, що в мене зламається хребет. Я так люблю цей светрик. Дуже класний. Вода закінчилась.